Хотітиметься грішить. Як я можу йти до Ісуса, коли я ще не випив багато літрів оковитої, коли ще багато дівчат навколо мене, коли ще багато-багато всього? Ісус не цікавий. Ми колись говорили про гер... про гербарій. Особисто я думаю, що оці двері, з одного боку ми читаємо вузькі, але з іншого боку вони дуже великі, і ще знаєте, які вони? Вони скляні, вони прозорі. Це моя особиста думка. Чому? Тому що ті люди, які будуть стояти тут, вони бачитимуть, що знаходиться там. Вони бачитимуть величезну картину, а ті люди, які там, бачитимуть, що знаходиться тут, але двері зачинені. І ці двері зачинив Ісус. Будьте впевнені, якщо Ісус зачиняє двері, їх ніхто не зможе відчинити. Це дуже серйозно, це дуже принципово і відповідально. Я сказав, що вони скляні. Знаєте чому? Тому що ми з вами читаємо, що оці люди, які не війшли, вони побачать через двері, що вони побачать? Перше, вони побачать там старозавітніх праведників. Авраама, Ісаака, Якова. Це не ідеальні люди. До речі, коли ми читаємо Писання, ми з вами знаємо, що ці люди грішили. Але далі, коли вони наближались до Бога, їхнє життя змінювалось. Біблія – це не книга про героїв. Біблія – це книга про звичайних людей, які без Бога залишаються безнадійними грішниками, а з Богом вони стають іншими. Чому? Тому що Бог – це їхній авторитет. Тому що вони в нього повірили і його полюбили. Люби Бога всім серцем твоїм. Коли ти когось любиш, ти готовий заради нього що? Жити, змінюватись. Ти готовий приймати його умови. Ти готовий до нього наближатись, і тебе не напружує те, що він каже, але це тебе надихає і підбадьорює. І ніколи не можна йти за Богом, якщо заповідь «Люби Господа Бога всім своїм серцем» ти не пережив, і це не є точка відліка в твоєму житті. Біблія – це не історія про мораль. Біблія – це не історія про якісь там, про якихось героїв. Біблія – це історія про те, що є людина, якщо вона полюбить Бога, її життя кардинально змінюється. Є багато людей, які схожі на сектантів, є багато релігійних людей, але їхнє життя не змінюється, тому що вони не полюбили Бога. І людина змінюється тільки тоді, коли вона полюбила Бога. Але все-таки повертаємось до цього тексту. Я сказав, що ці двері, як на мою думку, вони скляні. І ось ті двері, люди, які не війшли, вони розуміють, що там є дуже багато всіх.
Там є старозавітні праведники. Хто ще є там? Ми читаємо, туди прийшли люди із сходу і заходу, із півночі і півдня. Пам'ятаєте, біля Ісуса завжди стояли законовчителі, які були впевнені, що спасуться тільки хто? Євреї. Ісус ламає в корені цей стереотип, і Він говорить про те, що люди будуть там з Австралії, з Нової Зеландії, там будуть японці, китайці, там будуть люди з Канади, з Бразилії, і там буде багато українців. На жаль, але сьогодні такий важкий сезон, що багато українців навертається до Бога, і вони починають Бога слухати зовсім іншим серцем. Вони прийдуть із сходу, і заходу, з півночі і півдня, і війдуть через двері тоді, коли ці двері були відчинені, і вони будуть знаходитись там. І ось найбільше мене надихає така думка. І вони сядуть на своє місце у Царстві Божому. Віруюча людина, якщо ти християнин, ці слова сьогодні адресовані до тебе, коли ти зайдеш туди, ти будеш йти отак поміж столів, і там буде твоя табличка. Там буде написане твоє ім'я. В твоєму житті було колись таке, що ти сідаєш на чуже місце. Серед нас є одна жінка, яка колись скаржилась, каже, я прийду сяду, мене зженуть, я піду там сяду і мене зженуть. Каже, всі мене проганяють. Так от я хочу вам сказати, що в Царстві Божому ніхто не сяде на ваше місце. І ще в Царстві Божому ви не сядете на чуже місце. Але уявляєте собі, ти сьогодні живеш в цьому світі, і часто сьогодні нам дають зрозуміти, українцям, що нам в цьому світі місця немає. Тобто слово денацифікація означає, що українців треба знищити. І що робити українцям? І де їхнє місце, і де вони є? Але тут ми з вами читаємо, що ці люди прийдуть із сходу і заходу, і з півночі і півдня, і вони сядуть на своє місце. Як тобі ця думка? Але це для тих, які війшли через двері, тоді, коли ці двері були відкриті, і вони намагались увійти вузькими воротами. Хто сказав людям про вузькі ворота? Ісус. Ісус – це той, хто сказав людям про гріх, сказав людям про трагедію, сказав людям про загибель, сказав людям, що Він їх полюбив. І якщо людина це зрозуміла, він запросив, і там на кожного написана ця ідеальна таблиця.
Великі скляні двері, дві групи людей, праворуч і ліворуч, всередині і зовні. А що роблять всі інші? Що роблять ті, які не війшли? Вони прийшли до дверей, і вони стоять. Вони стоять дуже довгий час. А вони стоять і своїм виглядом показують, що вони хочуть туди потрапити. Їм хочеться потрапити всередину. В Ісуса реакції ніякої. Що далі вони продовжують робити? Вони продовжують стукати. Вони дуже винахідливі. І ці люди звикли завжди свого досягати. Реакції ніякої, і після цього вони починають кричати. І ось відбувається розмова через закриті двері. Велика частина людства і з того боку Ісус спілкується з ними. І вони кажуть: Ісус, ми прийшли і ми хочемо увійти всередину. Скажіть, будь ласка, чи є для цих людей там місце? Відповідь: немає. Там немає табличок з їхніми іменами. Не тому, що Бог злий, тому що це був свідомий вибір цих людей. Вони проігнорували. Вони хотіли залишитись у своєму старому становищі. На превеликий жаль, це історія, це історія, коли люди обманули самі себе. В вашому житті було коли-небудь, ти от щось таке робиш, хитриш, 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 думаєш, а потім розумієш, що ти дуже жорстко попав і обхитрив сам себе. Це люди, які обхитрили самі себе. Вони думали, що вони дуже грамотні, вони продвинуті. Вони казали: балакай, балакай, Ісус. Нехай. І далі продовжується ця історія. Мені дуже подобається діалог, я хотів би звернути увагу на те, про що вони говорять. Значить, ці люди починають говорити про виправдання. Але є виправдання реалістичне, а буває виправдання нечестиве. І у цих людей виправдання нечестиве. От що таке реалістичне і що таке нечестиве? Коли людина запізнюється, вона буває приходить і каже: я проспав. Ну, я проспав, сказати не хочеться, але це чесно. А коли ми проспали, ми приходимо і ми починаємо придумувати якусь історію, в нас винуватий хто? Хтось винуватий. Це нечестиве виправдання. Завжди Бог за правду, за гірку, але за правду. І ось люди, які приходять до Ісуса, вони починають переконувати, що тут якась помилка і вони повинні зайти.
І ось слухайте, що говорять ці люди. Найцікавіше в цій історії – люди, які сказали в своєму сердечку, ми завжди щось придумаємо, ми прорвемося через будь-які двері. І нічого, ми завжди встигнемо. Слухайте, що вони сказали. Ісус, вони згадали минуле, разом з тобою ми їли і пили, і ти навчав нас на наших вулицях. Разом з тобою ми їли і пили, і ти навчав нас на наших вулицях. Як вам така їхня відповідь? Разом з тобою ми їли і пили, і ти навчав нас на наших вулицях. Чи правду вони сказали? Я відповідаю, вони сказали, вони сказали правду. Я думаю, а як це слово відноситься до нашого часу? Ну, в дні Ісуса, пам'ятаєте, скільки разів Ісус годував людей? Багато разів. Описані дві історії. В одному варіанті це було чотири тисячі плюс жінки і діти, в іншій історії це було п'ять тисяч плюс жінки і діти. Але таких випадків ми з вами припускаємо, могло бути дуже багато. Але як іще Ісус годує нас? Давайте цей духовний принцип перенесемо в наше з вами життя. Сто зустрічей ми з вами провели. Друзі, ми колись, можливо, скажемо Ісусу, що перед лицем Твоїм ми їли і пили. Завжди біля Ісуса було дві групи людей. Дві групи людей. І кожна з цих груп людей переслідує свою ціль. Перша група людей, ті, які війшли в Царство Боже, це були ті люди, які зрозуміли, що вони грішники, вони доклали всіх зусиль, вони стали прощеними, і вони стали дітьми Божими і війшли в Царство Боже. А друга група людей, яка була і біля Ісуса, знаєте, яку вони ціль переслідували? Вони хотіли від Ісуса отримати виключно їжу. Якщо перенести на сьогоднішній час цю ідею, скажіть, будь ласка, що це? Це пакет Б М В. Ви можете відгадати, що в цьому пакеті. І от якщо є серед нас люди, які, які виключно приходять сюди заради того, щоб їсти і пити, ми говоримо про те, що одні люди шукають Царства Божого, а інші люди шукають вигоду від Ісуса. Я навмисно просто взяв деякі позиції. Коли ми з вами отримуємо щось, якщо це олія або цукор, це дають вам не люди, але якщо взяти останню історію, наші друзі із Сполучених Штатів запитують, як ваші справи в Україні? Ми говоримо, війна продовжується і стає все важче і важче. Люди вже проїли свої запаси, багато виплат для В П О закінчилось, піднімають дуже жорстко податки, ціни ростуть як на дрожжах.
Це віруючі люди, які читають Писання. А в Писанні написано, Ісус каже, коли я був голодний, ти прийшов і мене нагодував. І ці люди кажуть, ми дуже хочемо, щоб ви нагодували тих людей, які приходять до вас. Коли ми з вами приходимо сюди, і якщо ми з вами щось отримуємо, друзі, це рука Ісуса, це Його добре серце. Коли Ісус дає, Він ніколи не дорікає. Коли ті люди, які були біля Ісуса і були голодні, пам'ятаєте, вже був вечір, заходило сонце, було декілька тисяч людей, Ісус каже, дайте їм їсти, тому що вони в дорозі заслабнуть. Ісус хоче, щоб ніхто не помер з голоду. Ісус хоче, щоб той, у кого є хліб, ділився з тим, у кого хліба немає. Це дуже добре в Божих очах. Але коли все зводиться до того, що мені потрібен Ісус, і ці люди сказали, Ісус, ми їли перед тобою, і нам це подобалось. Це люди, які шукали виключно вигоди. Ісус навчав, але вони залишились тими, ким вони і були. Це була найбільша трагедія. Я така сама людина, як і ви. І так само Божа рука до мене направлена. І коли ми з вами сіємо і жнемо, Ісус годує нас. І коли ми з вами заробляємо, і у нас є в кінці місяця якась винагорода, Ісус годує нас. І коли хтось від себе відриває і дає нам, Ісус годує нас. Будь-яка історія – це та історія, коли ми перед Божим лицем їмо. Але Ісус знову ж таки звертається до цих людей. У людей найбільша потреба – це їжа, це потреба номер один, тому що без їжі ми автоматично помираємо. Потреба номер два – це зігрітись, якийсь одяг для нашого тіла. Потреба номер три – це дах над нашою головою. Слухайте, скільки добра Ісус зробив цим людям, які залишились зовні, я відповідаю, дуже багато. Але вони так нічого і не почули, і вони нічого так і не зрозуміли. Вони продовжували ходити за Ісусом. Чому? Тому що від Ісуса можна отримати якусь вигоду. Друже, я говорю сьогодні про серйозні речі. Я дуже хотів би закликати тебе сто днів. Ти слухав тут добру новину. Для того, щоб зрозуміти, що Ісус добрий, і Він про тебе турбується, і про мене. Але найголовніше, сто днів ти слухав добру новину для того, щоб її прийняти, зрозуміти, що є гріх і що є праведність, і для того, щоб докласти всі зусилля, щоб війти в ці двері.
Серед нас є такі люди, я запитую, ти Ісуса прийняв? Він каже, я не розумію, як це прийняти. Кажу, от знаєш, от це так само, як прийняти чорний пакет. Кажу, а ти розумієш, як це прийняти чорний пакет? Каже, розумію. Каже, і ще давай. Каже, добавку давай, все давай, давай багато мені побільше. Оце я розумію. Як Ісуса прийнять, каже, я не розумію. Це, каже, це, це каже, вища математика. Ні, кажу, це дуже просто. Кажу, отак прийняти Ісуса, це коли ти розумієш, що у тебе все погано і ти безнадійна людина. Слухайте, і там написано, але вони себе побачать де? Вони себе побачать в дуже трагічному місці. І ось ми з вами говоримо про ці закриті двері, на превеликий жаль, але люди зробили свій нечестивий вибір, а праведники, вони сіли на свої місця. Відчуття. Люди, які прийшли до закритих дверей. Ці люди свого часу думали, як я вдало прийшов і за рахунок Ісуса отримав вигоду. Мені було дуже зручно. Але коли двері зачинені стали, це тоді, коли двері відчинені були. Ісус продовжував запрошувати, Ісус продовжував благословляти, Ісус продовжував любити, а мені це подобалось. Але коли двері стали зачинені, яка трагедія? Жодні зусилля не допомагають. Як шкода, що я не доклав усі зусилля, щоб увійти тісними ворітьми. Що залишається тим людям? Ісус сказав, ви будете плакати, ридати і скреготіти зубами від болю. Чому люди будуть плакати і ридати? Тому що, пам'ятаєте, Ісус сказав, відійдіть від мене у вогонь вічний тих, які, тих, які не увірували і не прийняли. А далі ці люди будуть жалкувати, що вони обхитрили самі себе, а ще далі вони будуть спостерігати, як через їхній погляд пробивається через великі скляні двері, що там починається нова ера, там відбувається нове свято, що вони туди не війшли. Ці люди не знали Ісуса. Ці люди приходили для того, щоб щось отримати. Вони дуже багато слухали, але, на превеликий жаль, нічого не, не почули. І ще раз, як багато хто відповідає, я не розумію нічого, коли Ісус дає розумію, але що Ісус від мене хоче, я не розумію. У мене до тебе запитання. В якій групі людей знаходишся ти? І так, найважливіше запитання, в якій групі людей знаходишся ти? Ми говоримо сьогодні про це. Перша група людей, які чують Ісуса, і Він каже, ти грішник, ти приречений на загибель, Я пішов за тебе вмер, і моя спасительна кров сьогодні сильна омити твої гріхи. Я запрошую тебе до свого царства. Але запам'ятай, за оцей стіл ти не можеш принести, ну, уявляєте собі, прийдуть туди, хтось там нап'ється. Ні. Розпуста, повертаюсь. Ні. Хтось займається там сварками без кінця. Ні. Ісус каже, я запрошую тебе до свого царства, але давай вчитись жити новим життям, думати інакше. Інша група людей – це ті люди, яким Ісус подобається, тому що від Нього вони можуть щось отримати. Давайте пам'ятати, я часто кажу цю думку. Коли ми з вами знаємо Ісуса як Спасителя, як Господа, і є якесь благословіння для нашого життя, це прекрасно. Якщо щось ми отримуємо від Ісуса матеріальне, це чудово, але найголовніше те, що Він спас мене, і моє ім'я записане в книзі життя. І там є оця карточка з моїм ім'ям, яка буде стояти на цьому столі, там, де будуть сидіти його діти. І як це трагічно, коли я приходжу або шукаю тільки Ісуса, тому що це є якась маленька вигода. Це дуже велика трагедія. Ісус відповідає цьому чоловіку, але в контексті Ісус відповідає великій групі людей, усім слухачам. І Він каже, кожен думай, кожен будь мудрий, кожен роби правильний вибір, кожен дуже серйозно переосмислюй те, що я тобі говорю. Друзі, повертаємось до самого початку, з чого ми сьогодні починали, це добра новина. І добра новина говориться для того, щоб її що? Хтось прийняв. Те, що кожен грішник може повернутись до Божого раю. І це доступно для кожного. Але людина повинна зрозуміти свою гріховність, повинна зрозуміти божественність Ісуса і докласти до цього зусилля, щоб бути спасеною. Я нагадую, що ми приходимо сюди, і ми постійно говоримо і наголошуємо на цьому, ми приходимо сюди для того, щоб кожен грішник не загинув, але мав життя вічне. До речі, у Бога є мрія. Бог хоче, щоб ніхто не загинув, але мав життя вічне. І Він продовжує словом, ділом любити грішника, стукати в його серце і запрошувати до вічних осель. Ми продовжуємо досліджувати Писання. Грудень місяць буде дуже унікальний. В цьому місяці ми будемо святкувати Христове Різдво. У нас ще буде дуже багато цікавого, повчального. Це духовні речі. Налаштовуємо себе на те, що тут двері до Божого раю, для того, щоб ми з вами війшли, і для того, щоб спаслись і були в числі тих, які знають Його.
Ідемо далі? Ідемо. Ми не знаємо, скільки Бог нам відміряв, ми не знаємо, що нас чекає, але ми йдемо далі. Ми досліджуємо Писання, ми спілкуємось, ми молимось, ми поклоняємось Богу, ми змінюємось. Якщо в Бога є якісь благословіння для нас, ми отримуємо і йому дякуємо, але ми не приходимо сюди, тому що я люблю, тому що мені просто дають. І от такий є Божий задум по відношенню до нас. І ще раз дякую всім, хто разом з нами, що ви нам повірили, що ви не звернули. Дякуємо нашій команді, дякуємо нашим співакам, дякуємо от Богу за те, що цей формат, який ми любимо, він уже вималювався, і це вже є щось наше таке особисте, щось таке дороге, без якого багато хто каже, я навіть не знаю, як я без цього б жив. Я скажу так само, я не знаю, як би я без цього жив. Слава Богу за те, що Бог серед нас. Амінь.
Дякуємо щиро, Олег Іванович. Зараз є деяка інформація для об'яви. Будь ласка, Аня.
Вітаю, дорогі друзі. Олег Іванович сказав, що у нас наближається Різдво. Різдво – це такий особливий час. Ми всі чекаємо знайти щось під ялинкою, так? <laughs> Ну, чекаємо, такі ми люди. Але Різдво – це не тільки про подарунки для себе. Різдво – це про те, коли ми робимо добрі справи для інших. Якщо ви пам'ятаєте, минулого року ми з вами збирали коробочки для військових, хто брав участь. І цього року, ви знаєте, наступної неділі ми вже будемо запалювати першу свічку Адвенту, будемо говорити про такі глибокі істини в очікуванні Різдва. І є у нас така ідея, щоб ми з вами зробили подарунок тим, хто потребує цього подарунку, і пропонуємо вам зібрати подарунок для військових на Різдво, але в нього будуть входити чотири речі. Перше – це вологі серветки, друге – це шампунь, третє – це сухий дезодорант, і четверте – це вологий туалетний папір. Вологий. Це вимоги від, ну, не вимоги, а прохання від військових, яким ми служимо. Це ті речі, які їм найбільше потрібні. Ми будемо збирати це протягом чотирьох неділь. У нас тут буде ящик, куди кожен бажаючий може покласти, не взяти звідси, це важливо, а покласти сюди те, що він прийш-, приніс. Ще раз, вологі серветки, вологий туалетний папір, дезодоранти і шампуні. Тому от попереджаємо, щоб всі могли взяти участь, бо коли ви даєте, Бог бачить вашу жертву. Дякую.
Дякую. Час, час іде, і ми поволі наближаємось до молитви, завершальної молитви. У нас є основна нужда – це перемога, це за військових, це, це те, що постійно, те, те, про що ми постійно думаємо. Будь ласка.
Давайте ми піднімемося, станемо перед Божим лицем. О, милосердний Боже, ми вдячні, Господь, за те, що Ти, Боже, подарував оцей клаптик мирного неба, Боже, над Полтавою, Господи. І ми можемо тут, Господи, заховатися, Боже, зігрітися, Господи. І ми знаємо це від Тебе, але й знаємо, Господи, що хтось, Боже, бореться за оцей клаптик неба мирного, Господи. Хтось став проти, і хтось став на захист, Господи, і ми благаємо за них, Господи, ось їхні імена, Господи, ось в серці в нас їхні імена, Господи, хто туди пішов, наших близьких, наших коханих, наших невідомих нам, Господи, але хто бореться, Господи, не шкодує свого життя, Господи, раді Ісуса, Боже, ми благаємо, Господи, укріпи їх сьогодні, Господи. Хай вони будуть захищені, збережені Тобою, Господи. Хай їхній шлях до їхньої перемоги Ти прокладеш уже сьогодні, Боже. Їхній шлях, яким вони повернуться, Ти прокладеш уже сьогодні, Боже. Сповни їх мужності, злагодженості, Господи. Дай їм бути вмілими. Пошли всі засоби, які необхідні, Господи, щоб і захистити себе, і протистояти, Боже, оцьому злу, яке насувається на нас, Господи. Хай зло буде покаране, Господи. Хай праведність буде врятована, Господи. Хай невинність буде захищена, Господи. Ти вчини це, Господь. Що може зробити людина проти такої злоби, Господи? Але Ти, Боже праведний, очам Твоїм, очі Твої не можуть дивитися, Господи, на беззаконня. Ти вчини оцю правду, Боже. Пошли перемогу України. Ми благаємо сьогодні, Боже, про начальство, про тих, хто в силі, Господи, спроможний, Боже, і сповни їх, Господи, рішучості, Господи, вчинить все необхідне, Боже, для захисту України, Господи, для захисту народу. Ми благаємо про всіх у світі, Боже, всі начальства, хто спроможний щось дати і вчинити, Господи, для захисту України. Боже, хай це буде виконано, Господи, сповни їх рішучості, Господь, раді Ісуса благаємо. Ми благаємо Тебе, Боже, про наших полонених, Господи, хто там, Боже, живе без надії повернуться колись додому, побачить своїх коханих, побачить свій край, Боже. Ти стань надією, Боже, сповни сили, Боже, пережити все, все перенести і повернутися, Господи. Ти це вчини, ми до Тебе приходимо, Господь. Ми благаємо, Господи, Про тих, хто особливо слабкий, Господи, і в цю зиму, Господи, входить, Господи, з хворобами, входить поранений, Господи. Ми благаємо про діточок, Господи, які полишені, залишилися без піклування батьків, Господи, в оцей ще важкий час. Боже, будь близький, Господи, будь надією, Господи, в Тобі спасеться кожна душа, Господи. Кожен може бути нагодований і захищений Тобою. Ми благаємо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми благаємо, Господи, про наші дома сьогодні, який хто має, Господи. Хай не полишить тепло, Господи, наші доми. Пошли, Господи, хліб в оцю зиму, Господи. Ми благаємо Тебе про захист нас самих, Господи, раді Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні.
Дякую. Зараз.